У темному укритті серед свічок і сирени школярка веде зошит. Але не просто пише домашнє, вона вручну переписує весь “Кобзар”. Уночі, коли над головою вибухи, її зошит не зберігся вдома. Його повезли на фронт, бо він став оберегом. Її звати Марічка, їй тринадцяте, маленьке село на Чернігівщині. Навчання онлайн, як у багатьох дітей. У школі залишилось кілька вчителів, половина класу в роз'їздах, хтось на заході країни, хтось за кордоном. А вона залишилась, бо мама зе медсестра, тато Назар на фронті. І вона не хотіла їхати, казала: «Я тут потрібна». Марічка – тиха дівчинка, не та, що виступає на сцені, не та, що у відмінниках, але в неї завжди була любов до українського слова, особливо до Тараса, ще з другий клас. “Кобзар” їй колись подарувала бабуся, старенький, із пожовклими сторінками. А восени дві тисячі двадцять другого, коли ворожі дрони літали щодня, вона взяла зошит і почала переписувати його в укритті. Не тому, що дали завдання, не тому, що треба, а тому, що так легше було дихати. Її укриття – це підвал сільської амбулаторії, де мама чергувала ночами. Там було темно, сиро, пахло йодом і свічками. Інтернет ловив тільки в одному кутку. Але Марічка приносила туди ліхтарик і свій зошит. Я писала. Виводила кожен вірш Тараса, по рядку, по слову. Вона не ділилась із цим ні з ким. Це був її спосіб тримати серце цілим. І лише коли пройшло кілька місяців, мама випадково відкрила зошит і побачила рівним почерком, аркуш за аркушем, йде рукопис. «Катерина, думи мої, мені однаково», і під кожним віршем маленька позначка. двадцять другого жовтня під час тривоги, п'ятого листопада був обстріл, дванадцятого грудня дуже боялася. Зошит вона заповнила до весни, але вчителька української, коли дізналась, не стримала сліз. Вона попросила Марічку дозволити зробити копію, бо такого ще не бачила. В одному селі, в підвалі під вибухами, дитина переписала Тараса Шевченко. Не тому, що треба, а тому, що душа трималась за слово. Коли про це дізнались у волонтерському центрі при школі, зошит вирішили передати на фронт. Не як музейний експонат, а як оберіг. Один із бійців, що приїхав на ротацію, побачив цей зошит і мовив: «Можна я візьму його з собою не як пам'ятку, як живу молитву?» І так рукописний “Кобзар” поїхав туди, де сьогодні лінія вогню, де важливо не тільки мати зброю, а й мати пам'ять, бо кожна літера в тому зошиті писалась із серцем, зі страхом, але і з вірою.
Зараз цей зошит лежить у рюкзаку одного з командирів. Він каже, що читає його вночі, не весь, по одному віршу, і щоразу бачить не просто рядки, а маленький дитячий почерк, що пережив обстріли і темряву, і нагадує: ми тримаємось не тільки завдяки силі, а завдяки душі. Весною, коли перші промені пробивались крізь поламані вікна школи, в село приїхала група капеланів, із тих, що не носять ні хрестів на ланцюгах, ні знаків відмінностей, але вміють слухати мовчання людей. Вони приїхали не за розпорядженням, не за протоколом, а тому, що один із них, отець Назар, почув про дівчинку, яка переписала “Кобзар” у сховищі. Спершу подумав, що це чергове перебільшення, але щось у тому почутому не дало йому спокою. І ось через два тижні він приїхав. Марічка не знала, хто він. Побачила чоловіка у військовій формі з очима, які видавали втому, але не зневіру. Вони зустрілися в класі, де ще тримався запах вогкості та старого дерева. Марічка сиділа за партою, тримала новий зошит, уже не той. Старий, той, рукописний, був на фронті. Але вона почала новий, так само з дум моїх. Отець сів поруч, не поспішав із питаннями. Він не питав, навіщо? Він сказав лише одне речення, після якого дівчинка опустила очі. «Ти знаєш, що Тарас теж писав у темряві?» Вона мовчала, а він продовжив. Він сидів у казематі, в оточенні холодних стін. Йому заборонили писати, говорити, навіть читати українською. Але він писав потайки, і його слово стало свободою, навіть тоді, коли тіло було ув'язнене. Марічка підняла очі не з подивом, а з обережною вірою. Вона щось знала з підручників, але коли почула це з вуст дорослого чоловіка, який сам щойно приїхав із лінії фронту, це прозвучало інакше, наче слова ожили. Тоді отець дістав невелике Євангеліє, старе, вже потерте, і прочитав уголос: «І світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його». Увар один до п'яти. «Я не знаю, що буде завтра», – сказав він, – «але знаю одне. Твій зошит – це не просто сторінки з поезією. Це було світло. Світло, яке не зникло, бо в темряві хтось мав мужність писати, а це означає, темрява не перемогла». Вперше за багато місяців Марічка сказала: «Я думала, що нічого не зміню, але коли почала писати, було враження, ніби я не одна, ніби хтось читає разом зі мною».
Капелан посміхнувся. Може, це був Бог? А може, Тарас? А може, твій тато з окопу? Того дня Марічка не плакала. Але пізніше ввечері, коли вони з мамою були знову в укритті, вона прочитала вголос один із улюблених віршів. Це була молитва. «Не дай загинуть нам в неволі моєму людові». І в той самий момент, ніби на знак, у сховищі мигнуло світло на кілька секунд. Потім знову згасло, але цього вистачило, бо в темряві навіть короткий спалах може стати знаком. Відтоді Марічка почала щодня читати хоча б один вірш у голос, не для себе, для когось, для усіх, хто був поруч, навіть якщо ніхто не відповідав, для тих, кого вже не було, і для тих, хто ще тримається. Згодом капелан передав їй новий зошит, не цілий, ще тільки початий, у шпиталь. Там його тримав поранений солдат. Слухав, як йому читає сестра милосердя, і просив: «Прочитайте знову оту мені однаково, бо коли слухаю, мені трохи менше однаково». Цей зошит не був святинею, він був відкритим серцем, розгорнутим у темряві. І це був поворотний момент не тільки для Марічки, а для кожного, хто побачив слово не слабкість. Слово – це те, що залишається навіть тоді, коли гасне усе інше. Минуло кілька місяців. У підвалі стало трохи світліше, не тому, що додали ламп, а тому, що сама Марічка більше не боялася темряви. Вона продовжила писати. Уже не лише Тараса. Вона переписувала молитви з бабусиної книжки, занотовувала думки, які приходили після нічних сирен. Усе в нові зошити, які мама купувала, коли вдавалося виїхати в місто. Один із тих зошитів поїхав у прифронтову капличку, інший – у медичний батальйон, де на кожній сторінці знизу був напис дитячою рукою «Тримайтесь, вас люблять». І хоча Марічка не бачила жодного з тих людей, для кого писала, вона знала, що її слова доходять. Її історія облетіла кілька шкіл, але вона сама не змінилась, ходила в ту ж саму стару школу з вибитими шибками, сиділа на тих самих лавках, носила той самий светр, тільки погляд став інакший. У ньому з'явилось щось більше, ніж просто зрілість, внутрішнє світло. Бо коли хтось у найтемніші дні вибирає не мовчати, а писати, це вже не просто про дитину, це про націю, про серце, яке б'ється навіть у укритті.
Ми часто недооцінюємо силу простих речей – зошита, почерку, вірша, дитячої руки, що, тремтячи, виводить рядок за рядком, коли за стіною чути війну. Але іноді саме в такій простоті найбільше світло. Коли здається, що вплив мають лише сильні, озброєні, гучні, Бог показує протилежне. У підвалі, серед сирен, одна дитина пише. І ці слова доходять туди, де вже нічого не залишилось, крім волі вистояти. А значить, це не просто література, це не просто кобзар, це жива віра. Це не обов'язково мають бути поезії, це може бути молитва, лист, ес ем ес, Біблія на ніч. Навіть кілька слів, які ти скажеш комусь сьогодні, можуть стати його зошитом-оберегом, тому що слово, сказане з любов'ю і вчасно, має силу більшу, ніж зброя. Марічка не знала, що змінить щось, але змінила, бо щиро, бо в темряві обрала не мовчати, а писати. І саме так Бог діє в нашому житті, через слабких, щоб показати сила в істині, і в світлі, що світить навіть у підвалах. Якщо тебе зворушила ця історія, напиши в коментарях «Я тримаю слово». Або просто поділись, чи є у тебе улюблений вірш, рядок або молитва, які допомагають триматись. Можливо, саме вони стануть для когось оберегом сьогодні.